Вітаю всіх на Фабриці новини. Я Анастасія Федор і мій гість сьогодні це Дмитро Снєгирьов, співголова громадської ініціативи «Права справа». Вітаю вас, пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю, дякую за запрошення.
Дякую також вам. Отже, Володимир Зеленський відреагував, зокрема, на ймовірність присутність військ північно-корейських на території України. Він сказав, що тепер Північна Корея постачає Росії не лише зброю, а й особовий склад до військових сил. Ну і закликав партнерів посилити підтримку України. Деякі військові, до речі, вже припускають, що ось ці північно-корейські фахівці, так звані, вони вже давно працюють, зокрема, з Росією, щоправда, що, можливо, так не на полі бою, а десь в тилах, допомагають дійсно і по інших напрямках. Ну, тут цікаво, власне, в контексті того, що і Північна Корея сьогодні заявляє про те, що в них там і військо в повній бойовій готовності, і що, мовляв, в них якісь там певні загрози можуть бути із Південної Кореї. Тобто в умовах, коли їм самим нібито так треба показувати якусь певну бойову міць, і що в них є сили, наскільки дійсно сьогодні актуальне питання постачання дійсно напряму своїх військ до України?
Дякую за запитання. Давайте проаналізуємо разом ситуацію з можливою відправкою вояків ка ен де ер безпосередньо на лінії бойового зіткнення в Україні. Що передувало заявам вищої посадової особи України? Мовиться про президента України Зеленського. Знов-таки публікації в західних ЗМІ. Нагадаю, днями Вашингтон-Пост повідомив про те, що в Україні вже воюють солдати з ка ен де ер. Причому даних об'єктивного контролю, які би свідчили про подібні факти, наведено не було. Цю інформацію підхоплюють так званий Інститут вивчення війни, так само не, не надаючи жодної доказової бази щодо безпосередньої присутності е, вояків з ка ен де ер на території окупованих районів України. Повідомляється лише, що внаслідок ракетного удару Сил оборони України по полігону в Донецькій області начебто було знищено декілька офіцерів з ка ен де ер. Все на цьому, власне, дані об'єктивного контролю, які би підтверджували сам факт наявності особового складу армії ка ен де ер на окупованих територіях України, на цьому все і закінчується. Але тут варто й говорити, а на тлі чого з'являються подібні повідомлення. Причому не тільки Вашингтон-Пост, але й відповідно Південна Корея заявляє знов-таки про можливості відправки військ ка ен де ер безпосередньо в Україну. А все це відбувається, як ви слушно зауважили, на тлі різкої активізації не тільки політичної, але й відповідно військової присутності на демаркаційній лінії безпосередньо на Корейському півострові. Мовиться про те, що Північна Корея наказала своїм артилерійським підрозділам біля кордонів з Південної Кореї бути в повній бойовій готовності і, відповідно, посилила протиповітряну оборону, тобто різка ескалація напруги.
Щодо чисельності військ е, Північної Кореї – один і два мільйони. Варто говорити про те, що е, кількість Збройних сил ка ен де ер – це п'ята по чисельності армії світу. Тому е, це досить серйозна і потужна військова сила. Для порівняння Південної Кореї чисельність Збройних сил – це приблизно п'ятсот тисяч, тобто чисельна перевага. Тому я не виключаю, що на тлі відповідних і політичних, і головне військових дій ка ен де ер Південна Корея вкидає інформацію щодо можливих планів ка ен де ер на момент відправки військового контингенту на територію Російської Федерації чи то безпосередньо в Україну. Намагається привернути увагу до тієї ситуації, яка склалася безпосередньо на кордоні двох країн. Е, можемо говорити про те, що це я не виключаю знов такого е, факту, що це контрольований вкид інформації з боку Південної Кореї. Е, бо я поясню, про що йде мова. Вже неодноразово Південна Корея давала досить контроверсійну інформацію щодо планів чи то можливості ве пе ка Північної Кореї. Давайте разом з вами згадаємо хоча б заяву Південної Кореї щодо відправки ка ен де ер спочатку трьох, потім називалося вже п'ять мільйонів снарядів для потреб Збройних сил країни-окупанта. Наскільки ця інформація відповідає дійсності? І тут велике запитання, власне, з приводу е, дійсності і можливості ве пе ка ка ен де ер в виробництві такої кількості снарядів. Я поясню, про що йде мова. Варто говорити про те, що ве пе ка навіть Російської Федерації, е, за останньою інформацією, яка була відповідно в відкритих джерелах, а це е, е, дві тисячі двадцять перший рік. Так от, згідно інформації з відкритих джерел, підприємства російського Ростеху за двадцять перший рік змогли виготовити лише чотириста тисяч нових снарядів. Тому звідки така сума береться щодо ве пе ка ка ен де ер, тут відповідно вже запитання і до західних ЗМІ, і відповідно повідомлень е, ЗМІ е, Демократичної Кореї. Варто й говорити про те, що в двадцять другому році Джен, Джек Вотлін з аналітичного центру РІСУ пояснив, що попередні оцінки російського артилерійського виробництва, починаючи з червня відповідно двадцять першого року, були значно завищені.
Причому і дані британської і англійської розвідки стверджують, що російські виробничні потужності досить обмежені. Це те, що стосується можливості В П К Російської Федерації. Максимальна кількість, яку може дозволити В П К країни-окупанта навіть на піку своїх можливостей, це мільйон двісті снарядів. Це знов-таки інформація з відкритих джерел. А тепер давайте подивимося на можливості відповідно В П К країн НАТО, в першу чергу Сполучених Штатів. Ще до дві тисячі двадцять третього року В П К Сполучених Штатів спроможна була випускати двадцять чотири тисячі снарядів в місяць. Тобто нескладна арифметика дава, дає підстави говорити, що річний випуск був приблизно триста тисяч. Фактично аналогічний, як і випуск у Російській Федерації. А справа в тім, що за оцінками Military Balance, станом на дві тисячі двадцять перший рік на озброєнні армії С Ш А було приблизно тисяча двісті одиниць сто п'ятдесятиміліметрових артсистем. В той час, як на озброєнні країни окупанта приблизно тисяча вісімсот одиниць сто п'ятдесят два міліметрових артсистем. Відповідно, якщо теоретично припустити, що виробничі потужності російського і американського В П К стосовно виробництва боєприпасів, вони тотожні, тоді дані, відповідно, щодо виробництва артилерійських снарядів Російської Федерації на початок широкомасштабного вторгнення, це не більше чотирьохсот тисяч. І тепер давайте подивимося, що відбувається в В П К Сполучених Штатів вже на двадцять четвертий рік, на кінець двадцять четвертого року. Після модернізації, після капіталовкладень виробництво артилерійських снарядів це максимум сімсот тисяч штук на рік. Це після відповідних капіталовкладень найбільш могутньої економіки світу. Аналогічна ситуація з найбільшим виробником артилерійських снарядів, мовиться про німецький «Рамштайн», який до останнього часу випускав чотириста тисяч снарядів на рік, а відповідно після введення е, в дію е, артилерійських заводів в Іспанії, відповідно Німеччині і Балтійських країнах, чисельність збільшилася на сімсот тисяч. Тобто сумарна можливість В П К і Європи, і Сполучених Штатів – це максимум півтора мільйона снарядів. Це ми спростували з вами цю версію. А тепер давайте з приводу можливості відправки вояків К Н Д Р. А знову виникає е, запитання, а для чого? Якщо, наприклад, Російській Федерації тільки за останній рік кількість людей, які уклали контракт, збільшилася вшестеро.
Станом на перше півріччя дві тисячі двадцять третього року контракт підписало двадцять шість тисяч сімсот осіб, а вже в двадцять четвертому році за аналогічний період сто шістдесят шість тисяч. Тоді виникає питання, якщо відповідно Російської Федерації є внутрішні резерви і без оголошення часткової чи то загальної мобілізації вони мають можливість поповнення особового складу на рівні до тридцяти-тридцяти п'яти тисяч на місяць, то присутність десяти тисяч е, вояків з ка ен де ер, погодьтеся, абсолютно не впливає на загальний характер бойових дій в Україні. Я не виключаю ті можливості, наприклад, вивільнення оперативних резервів Генштабу Збройних сил Російської Федерації. Якщо, наприклад, контингент з ка ен де ер зайде на територію Російської Федерації без безпосередньої участі в бойових діях на території України, тобто візьме під контроль певну ділянку кордону. Тобто, що свого часу пропонувала Франція Україні, коли французький контингент мав зайти на територію України, але охороняти україно-білоруські кордони, це би дало можливість вивільнити оперативні резерви Генштабу Збройних сил України. Але знов виникає потреба. Питання, а в чому потреба для Російської Федерації? Тому ще раз підкреслюю, будь-яку інформацію, яка озвучується західними ЗМІ, так званим інститутом вивчення війни, необхідно аналізувати. Це відповідно те, що ми з вами і робимо наразі в ефірі. Я закликаю просто, перевіряйте будь-яку інформацію, яка оприлюднюється. Аналізуйте, не давайте можливості, щоб вами маніпулювали.